Всім доброго дня. Ось вийшов на декілька, скажімо так, ну на які годин? А, напевно, на годинку на водойму, але сьогодні вийшов без спінінга, без нічого, а з такою, скажімо так, буде більш розмовне відео. І хотілося б розповісти про свій досвід, як я купую катушку для лайта і з чого це все почалося. Ну, почну, скажімо так. Спочатку ловив я на ультралайт, був у мене Crazy Fish Perfect Jig до семи грамів, ловив я їм досить довго, напевно, десь більше трьох років точно. Потім якось я зрозумів, що хочеться щось, щось, скажімо так, по, побільше. Хоча в мене був комплект, він і навіть зараз є, яким я ловлю щуку. Це Crazy Fish Кабан там до сорока п'яти грамів, тобто такий твічовий комплект в мене є. Але все-таки по ультралайту я ось, не знаю, якось о, перестало мені заходити те, що клює один окунь, і він зазвичай не, не зовсім великий, щука рідко потрапляє, як потрапляє, то практично завжди зрізає і не виходить з нею нормально навіть поборотися. Тому було прийнято а, таке рішення, що потрібно переходити в лайт. Ну ось я стикнувся з тою проблемою, що ось який лайт взяти. Довго обирав, перебирав, скажімо так, був у мене, скажімо так, основ-, основні два спінінги, між якими я обирав, це був X-Game від Azure і arion від Crazy Fish. Ну, я приїхав, X-Game потряс в руках, скажімо так, так як він був у мене в місті, в магазині Флагман. Ну як, спінінг непоганий, але, блін, я якось потримав Perfect Jig, чи не, не Perfect Jig, а arion. Мені якось він краще сів в руку, тому обрав я а, arion до вісімнадцяти грамів в два шістдесят зрості. Ну, ось клас, класний спінінг, без питань, під джиг, під силікон. Кренки також непогано можна їм кидати, тобто желізо, коливалки, вертушки також летять на ура. Ну, такий хороший інструмент для тих, хто, скажімо так, більш-менш уже прийшов до чогось в спінінгу. Це не для початківців, а для тих, хто вже, скажімо, трошки-трошки вже вище рівнем. Ну, ось стало питання, тоді в мене стояло на Perfect Jig катушка, це Страдік був трьохтисячний.
І я поставив його на Orion. В принципі, баланс непоганий. Питань немає. Там, наприклад, коли я ловлю, в мене там і не так часто є глибини великі, щоб потрібно було там дванадцять-чотирнадцять грамів кидати. Тут я, наприклад, навіть коли виїжджаю на судака, на тетерів, то там більше, он бобер, до речі, поплив, не знаю, буде видно на камеру чи ні, то там більше, більше десятки я ніколи не ставив, там більше й не потрібно. В принципі, дальність якраз в Оріоні розкривається десь від десятки і до, до тринадцяти-чотирнадцяти, от якщо ось. І пуляє він взагалі круто ось цю вагу. Якщо ставиш десять грамів плюс танту два і п'ять, взагалі летить метрів сімдесят плюс, скажімо так. Це в безвітряну погоду. За вітром то і ще далі. Ось то... Е, начебто Страдік справляється, все гуд, все добре, але ось на декількох виїздах на судака, коли я ось розумію, що я ставлю, наприклад, десять грамів плюс приманка, там віброхвост, наприклад, дев'ятисантиметровий, який важить сам по собі шість грамів, у мене виходить шістнадцять. Ну, тобто це вже такі верхи спінінга. Хоча він начебто непогано справляється з перегрузом, як е- всі кажуть, але я не фанат такого, щоб перегружати бланк і дивитися, ну, де його закінчується ресурс, скажімо так. Мені таке не подобається, я підійшов, наприклад, до вісімнадцяти грамів, це там десятка грузу плюс приманка. І я зрозумів, що Страдік мій, скажімо так, не то, щоб він не вивозить, він нормально тягне без проблем, але, але я так розумію, що надовго його не хватить. І тут стало питання в мене, що потрібно щось, скажімо так, по, поміцніше Страдіка. І я ж сидів також моніторю, думаю, що, що можна обрати, щоб, наприклад, не програти в вазі, тому що Страдік в мене був е, тюнінгований, там всі втулки замінені на підшипники, тобто, блін, дуже шкода було продавати, але, е, скажімо так, немає сенсу тримати великий парк катушок, е, там п'ять-шість штук, чи ще щось, тобто, я не рахую це, скажімо так, зараз доцільним. Тому було прийнято рішення також продати і купити нове. Ось я стикнувся з тим, що що взяти. На першу чергу я подивився на ринок, ну, скажімо так, скоріш за все, я буду купувати це з Японії, замовляти або вторичний ринок, шукати щось більш-менш якийсь живий варіант. В мене вибір пав на дві катушки, я зараз обираю між п'ятнадцятим Twin Power в розмірі трьохтисячним і чотирьохтисячним дванадцятим vanquish High Gear, ну, тобто швидкісним. Ось на ці дві катушки мене впав, скажімо так, вибір. По вазі вони однакові, там двісті сорок п'ять грамів і та, і та, але Vanquish він в чотирьохтисячному розмірі, і, скажімо так, буде з запасом. Тобто це катушка, яка, я думаю, що двадцять плюс грамів спокійно тримає. Ну, тобто це її робоча вага. Тому що Страдік, наприклад, на таких вагах, ну, досить швидко втомиться і потрібно буде замінювати головну пару. А це також, ну, скажімо так, раз додатковий розхід. Або навіть взагалі може там і дужка не витримати. Тобто, як на, як на мене, трьохтисячний Страдік не розрахований на вагу десять плюс, він там до десяти взагалі, ось круче нього, напевно, немає нічого в цьому сегменті ціновому. Тобто, це, напевно, найкраще, що є із, по цій ціні. А ми зараз говоримо десь, ну, скільки зараз Страдік коштує, десь біля там ста двадцяти — ста тридцяти баксів. Тобто в живому стані <clears throat> можна знайти плюс-мінус так. А ось я вже буду дивитися Vanquish, ну і Twin. Вони десь зараз двісті плюс. Ось їх, їхня ціна зараз, наприклад, на якомусь японському аукціоні, якщо вийде знайти, то десь плюс-мінус в такому ціновому сегменті буду розглядати. Ось вибір пав на ці дві катушки. Додатково ще, звісно, як куплю, буду знімати відео, як працюю, що робив. Може, навіть буду тюнінгувати. Хоча, якщо це буде Vanquish, то тюнінгувати його не буду. Там, наприклад, все, все, що потрібно, там вже є. Це практично та ж десята стела, але в іншому корпусі, скажімо так. Ну, тобто, катушка непогана. Єдиний мінус, що в мене немає можливості покрутити їх в руках. Не Vanquish, ні Твіна. От було б круто, якби у мене була можливість, звісно, їх покрутити. Тому, що хотілося б сказати, такий невеличкий підсумок. Коли підходите до вибору снасті, підходьте з якимось, скажімо так, уже розумінням того, чого ви хочете, щоб ви чітко розуміли, для чого ви це купуєте. Просто купити там круту дорогу катушку – це добре, але якщо ви не розумієте, для чого ви її купуєте, то сенсу в цьому небагато. Ну, як, як на мене, це чисто моя думка, скажімо так, я, я рахую таким чином.
Ось хотілося б так підвести підсумки і сказати те, що обирайте, наприклад, при спінінгу. Я вже я ловив навіть і дешевими катушками, тобто починав з кобри і закінчив. Ну от найкраща катушка, яка в мене була, це ось мій Страдік, тобто дійшов до Страдіка. Зараз я хочу купити вже щось класом, класом вище. Не через те, що там, типу, просто, просто мені так захотілося, це, скажімо так, потрібно, тому що я розумію, що Страдік не витягне, наприклад, там, якщо я буду е- їздити часто на судака, і там потрібно більшу, більшу вагу ставити. До десяти він справляється, все супер. Тобто, а далі я вже не хочу її вбивати, скажімо так, катушку. Ось такий невеличкий відосик зняв. До речі, друзі, напишіть в коментах, хто на які комплекти ловить, і може ви підказали, який ви вибір ще є в катушках на Light до вісімнадцяти із в такому форматі двісті плюс. Я б розглянув би ваші варіанти, в принципі. Поки що я не замовляв, чекаю, скажімо так. Ось так я, в принципі, хотів поділитися своїм таким невеличким досвідом. Так що, кому сподобалося, ставимо пальці вгору, звісно, і підписуємось на канал. Я думаю, що скоро, коли приїде нова катушечка, вийду вже на воду. Ось, до речі, лід трошки сходить. Є відкрита вода. Ну, це стояча водойма тут, біля будинку, тут, де я проживаю, недалеко, скажімо. То це кар'єр. А, а я розумію, там, де е, течія і глибина, скажімо так, побільше, то, в принципі, льоду вже немає, тобто відкрита вода, можна спінінгувати. Як тільки приїде катушечка, я замовлю, то, звісно, буду ж ловити і ділитися з вами своїми враженнями і трофеями. То всім до зустрічі і пальці вгору.